Код багатства для людей, народжених з 22 листопада по 21 грудня. І цей код називається облагороджувач, творець. Так? А це для цих людей максимально підходить професія, та, яка створює. Створює затишок у домі, так? Дизайни інтер'єрів, ремонтні роботи. В залежності від того, чоловік ти чи жінка, ти от собі обираєш, що ти можеш створювати. Тільки у сфері створення до тебе будуть приходити гроші. Які сфери підходять? От це може бути дизайн, фотографія, стилістика, так? Різні види творчості, де можна створювати щось, творити. Тут творці йдуть, так? І чим більше ви в процесі створення, тим більше ви притягуєте до себе успіх, гроші, багатство і так далі. Так? І якщо ви не вмієте, ну буває так, що в людини немає ніяких хобі, там, вона не вміє малювати, вона не вміє там в'язати, шити, ще щось таке робити, фотографія взагалі не її, так буває. Ви можете, ну, зробити вдома ремонт, навести вдома порядок. Особливо, якщо це жінка в декреті, так, яка зараз не має особливої можливості проявлятися. Але замічаєте постійну нехватку грошей, і ви хочете грошей. Ви можете їх притягнути через чоловіка, але тоді вам потрібно просто вдома зробити легенький ремонт, замінити штори, там, наприклад, чи ще щось такого роду, да, зробити гарний порядок. Зрозумійте одну річ. Чим більше ви хочете власного житла якогось, так, тим швидше ви його притягнете. Чим більше ви будете його візуалізувати, тим швидше воно у вас появиться. Тому що це код людини, яка повинна жити у своєму домі. Якщо його немає, тоді максимально це все візуалізувати, максимально хотіти і притягувати. І саме основне, дім, в якому ви живете, він має вас надихати. Якщо цього немає, робіть усе, щоб це було так. Наскільки можете, наскільки получається, зробіть. Мінімальні деталі іноді дають дуже крутий результат. Тому налаштовуйте себе на те, що ви маєте жити і хотіти, вам має хотітися творити. Якщо цього немає, ну, немає і грошей.